Друзі, я вас вітаю. Продовжуємо цикл відео по таро Альони Райди «Спадок пращурів». Продовжуємо по старших арканах. Сьогодні у нас перший старший аркан Мамай, казак Мамай. Поїхали! Українське козацтво – це справжній феномен Європи. Наймогутніша військова і духовна сила упродовж століть. Козаки – це ідеал для кожного українця, пам'ять про те, ким були наші пращури і ким ми можемо бути. Історії про героїв, історичних і вигаданих, закарбувалися в душі ще з дитинства. Дорослими ми передаємо ці історії своїм дітям, щоб не перервався ланцюжок шани до героїв, які колись так відчайдушно і сміливо боролися за нашу землю. У козаків була своя держава Запорізька Січ, місце тренувань та базування війська Запорізького. Січ відома на увесь світ своїми соціальними інститутами, економічним і побутовим устроєм. Крім того, це була природна фортеця за порогами бурхливої течії Дніпра. Нескінченна боротьба з діями загарбників сусідніх держав чергувалася з подорожами, а хто вже осів, той повертався додому. Козаки були вправні не тільки в битвах, а й в розбудові господарств, навіть селищ і містечок. Доба козацтва була багата на видатних людей, діячів культури та освіти. Мамай був воїном та філософом, людина-маг, козак-характерник. Він один з найулюбленіших персонажів українського фольклору. Він уособлював в собі всі якості героя: військове вміння, мудрість, причетність до магії. Мамай не Бог, він чоловік, що досяг духовної та фізичної досконалості. Це еталон воїна, музикант. Зображення Мамая в народі майже іконографічне. На картинах обов'язково були присутні кінь, спис, чара, люлька, дуб. Іноді зображувався ще сокіл. От, до речі, да, пані Альона тут і дуб, чара, все це врахувала. Мамай зазвичай сидить в позиції лотоса під символом дерева рода, дубом, грає на бандурі і палить люльку. От, в принципі, все як тут і зображено. Людина поєднує в собі тінь і світло, білобога і чорнобога одночасно. Але маг досягає балансу цих сил, аби духовно розвиватися далі.
Що нам карта каже ця про ворожіння? В прямому значенні це про те, що ви насправді маєте всі необхідні ресурси. Ви контролюєте ситуацію. Це про якийсь новий проєкт, про усвідомлення своєї власної сили, про інтуїтивне розуміння ситуації. В перевернутому значенні, в негативі, це про невпевненість, про пасивність, про розрив зв'язку з внутрішнім я. Ось таке значення карти і історія цього аркану в цій колоді від художниці і авторки цього мистецтва, цього арт-створіння Альони Райди. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей!